Щоб ті здорові тварюки, оті шершні, чи що то таке, сюди не долізли, до... бо тоді не, неможливо буде пройти по саду. Пам'ятаєте, я вам показувала тую оцю, я її постригла геть зовсім. Ось такі цурпалки позалишила. Ось ось такі цурпалки. І вона пішла. Подивіться, як вона гарненько наросла. Щось друге, інше щось велике літає коло мене. Виріс дуже в мене оцей е, афганський бузок. Дуже гарні прирости дав. Майже десять сантиметрів троянди мої. Подивіться на це багатство. Багатство кольору. І мені дуже подобається, як деревій виглядає серед троянд. Ось біля пенька там деревій. Він не білий, він якийсь кремово жовтуватий, щось таке зеленуватий. Щось таке. Редбарон, йому тут погано, мабуть. О, тут уже молодилко випустило. Подивіться. Воно вже випустило, гляньте. Найперше буде цвісти. Це я прикрила так від сонечка, бо сонце пече. Так, буду на днях буду стригти свого мурашку. Уже довгі вусики такі в нього. Подивіться, які довжелезні вуси. Вуса ось такі. Довгі-довгі. Ой, ледве не впала, зачепилася. І білочку також буду стригти. Оцей пенісетум, він так мені подобається. Він такий здоровий. Він минулого літа на мене образився, я половинку відрізала, пересадила в інше місце. І там не пішов, і тут мало не пропав. А цього року він гарнюній такий. Оце, подивіться, які гарні. Ну, такі гарні. Ялівці мої, моя любов, моя окрема любов. Це мої ялівці, а вон травичка, бачите, оті колосочки. Я не знаю, що це за трава. Ялиця іспанська. Також гарнюнька така. Ой, коли рослинка хоче рости, вона розвивається. Кажуть, інтелекту нема у рослин. Є. Я в це вірю, що у них є інтелект. Щось сухе там. Це мої хорцмани. Ну, ялівці, я сказала, моя любов, ялівці. Мої хорцмани, богомоли. Хорцмани, богомоли.